Вітаю вас. Це програма «Наголос». Новий склад Кабміну фактично призначений. До нового уряду потрапляють кілька негромадян України, але не це головне. Напередодні того самого доленосного засідання Верховної Ради громадські організації благали депутатів більш ретельно оцінити роботу кожного з нинішніх міністрів і не переобирати тих, хто працював, м'яко кажучи, не досить ефективно. Але чудо не сталося. Це в тому числі відноситься до головного юриста країни Павла Петренко. Які претензії мають до нього громадські активісти і чому, на їх думку, його залишили на посаді? Саме про це у найближчі 20 хвилин будемо говорити в цій студії. Гість програми Михайло Захарченко, заступник голови громадської ради при Міністерстві юстиції України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, почнемо з самого початку. Кілька слів про саму громадську раду. Коли була створена, навіщо, які функції саме ви в ній виконуєте?
Так. Громадська рада була створена у 2013 році відповідно до постанови Кабінету міністрів України 996 про громадські ради при центральних органах виконавчої влади. Головними завданнями таких громадських рад є, по-перше, це розробка та надання пропозицій керівництву центрального органу виконавчої влади, при якому діє громадська рада, щодо покращення діяльності того чи іншого відомства.
Так.
І друге завдання – це здійснення громадського контролю за діяльністю органу, при якому діє громадська рада.
Наскільки я розумію, взаємовідносини з міністром юстиції якось не склались з самого початку, так?
Взаємини не склались так. З самого початку ще з попереднім міністром попереднього уряду Лукаш, який було висловлено громадську недовіру.
Так.
Історія, якщо так коротко говорити, почалась з того, коли уряд Азарова намагався протизаконно згорнути процес євроінтеграції. Громадська рада при Мін'юсті, в якій переважна більшість – це юристи, адвокати, зайняла принципову позицію і висловилася щодо абсолютної неприйнятності планів уряду Азарова, які йшли на той момент всупереч законам України тощо. Тому
Але Олена Лукаш через телеекрани намагалась доказати, що все нормально.
так, вона намагалася це доказати і не тільки. Вона намагалась тиснути на громадську раду, щоб громадська рада зробила, так би мовити, адобрямс.
Взагалі перемовини якісь йшли?
Звичайно, йшли конкретні перемовини. Лукаш та її заступники вели, скажімо так, розмову з громадською радою, з активом, і навіть тиснули різними шляхами.
Угу. І так.
Але громадська рада висловилася чітко з цього питання. Після цього громадська рада Коли було побиття студентів, миттєво відреагувала, засудила такі ганебні дії, звернулася до генпрокурора, президента і так далі. Ну, на жаль, відповіді не отримала.
Потім відбулися зміни в Кабміні, прийшов новий міністр. Що було далі?
Так, до того, як відбулися зміни, ми висловили громадську недовіру Лукаш, і вона, скажімо так, почала забирати приміщення, ну, фактично знищувати громадську раду.
Угу.
Але оскільки не було механізмів для того, щоб юридичних, щоб розігнати неслухняну громадську раду, то вона ініціювала внесення змін в постанову 996, але не судилося бути, сталася революція.
Тобто, про яку постанову йде мова?
Постанова Кабінету 996, яка регулює діяльність громадських рад.
Так.
Вона почала процес внесення змін в цю постанову з метою того, щоб міністр мав можливість на свій власний розсуд розпускати громадську раду, призначати ініціативну групу, яка буде формувати, і так далі. Тобто, фактично, механізм створення кишенькових громадських рад. Але не встигла пані Лукаш.
Зрозуміло. І тут з'являється новий міністр. Перше спілкування з ним.
Перше спілкування, скажу вам чесно, воно було таке досить позитивне, тому що людина прийшла на хвилі Майдану, за квотою Майдану. Ми щиро сподівалися на зміни, перетворення якісні в міністерстві. Відбулася зустріч, але також досить довго ми просили про цю зустріч нового міністра.
Угу.
Але все ж таки відбулася.
Які головні претензії зараз?
Ми поспілкувалися, він обіцяв співпрацю. Але після цього він фактично ігнорував громадську раду, абсолютно не реагуючи на її пропозиції, зауваження тощо.
Тобто він продовжив справу попереднього міністра?
Абсолютно. Він продовжив справу Лукаш, про що ми написали цілу статтю, яка є в широкому доступі.
Угу. Головні вимоги, які ви ставили перед новим міністром тоді, коли він прийшов на посаду, і що він не виконав, які претензії сьогодні до нього від громадської ради, від тих активістів, які знаходяться в її складі?
Зрозуміло. Вимоги ми ставили єдині: працювати в рамках чинного законодавства, виконувати ті завдання і функції, які має виконувати міністр. Тобто чути громадськість на плечах, скажімо так, якої він прийшов до влади, виконувати свої обов'язки і перетворювати, скажімо так, нести перетворення, зміни в Мін'юсті. Тобто викорінення корупції, якісні зміни в роботі цього органу.
Так. Угу.
Але, на жаль, наші пропозиції, зауваження конструктивні, які надходили, вони ігнорувалися.
Як то кажуть, маємо те, що маємо. Міністр призначений, Верховна Рада проголосувала. Ось що з цього приводу пишуть аналітики. Я процитую. Петренко, давній приятель Арсенія Яценюка.
До свого призначення був головним юристом фронту змін. З цих причин однією з умов прем'єрства Яценюка було обов'язкове збереження посади за Петренком. Кінець цитати. Чи є вам що додати до цього? Чи це так не насправді?
Ну, це, я думаю, ні для кого в нашій країні не є секретом, що вони навчалися разом, мають, за інформацією широкої ЗМІ, дружні зв'язки, і дійсно тільки завдяки Яценюку його вдалося протиснути в новий склад Кабміну.
Угу. Ну, тобто фактично нічого не міняється.
Але так, нам обіцяли, що буде уряд технократів, пам'ятаєте, казали, що не буде більше цих квотних принципів і так далі, якихось договорняків.
Так. Угу.
Але фактично ми бачимо, що нічого не змінилося. І у нас вже є питання до Яценюка, не тільки до Петренка, якому ми висловили громадську недовіру.
Угу.
От.
Як насправді, по-перше, чи сподівались ви, коли вийшли на ту саму прес-конференцію, коли заявили свою точку зору з цього приводу, що вас почують?
Так, ми дійсно сподівалися. По першу чергу ми сподівалися, що у Арсенія Яценюка переможе здоровий глузд, а не якісь особисті, дружні чи інші зв'язки, корпоративні тощо. І дійсно прем'єр-міністр зверне увагу на той безлад, який відбувається в Мін'юсті, на те свавілля, яке чинить міністр Петренко, і відреагує, скажімо так, адекватно. Але, на жаль, не сталося.
<laughs> У мене папірці зі сценарієм цієї програми. Що за папірці у вас в руках? От, тому що ви постійно їх тримаєте. Я так розумію, є що сказати, дивлячись на них.
Ви знаєте, є дуже багато що сказати. По-перше, ну от в мене в руках я захопив пакет документів, який ми роздавали перед першим урочистим засіданням
Угу. Так.
новообраної Верховної Ради кожному депутату. Тут є зображення, фотографія, коли ми прийшли в гості, скажімо так, до міністра, який не хотів нас бачити. Це було трохи раніше до прес-конференції.
Угу.
Ми прийшли складом громадської ради з намаганням все ж таки знайти якийсь компроміс, якусь співпрацю налагодити і задати міністру питання. Якщо він не ходить до нас на засідання громадської ради, жодного разу не прийшов, не почув нас, ми прийшли до нього. Тут у мене є звернення до Генеральної прокуратури України, яке я підписав як голова комітету з питань діяльності правоохоронних органів, запобігання протидії корупції громадської ради при Мін'юсті. Тут йде мова про що? Про те, що в засобах масової інформації широко розповсюджена інформація про те, що міністр Петренко має відношення до рейдерського захоплення Київпроекту, який вартує, за оцінками експертів, понад 100 мільйонів доларів, та інших сумнівних питаннях. І ми надсилали ще до прес-конференції запит на інформацію міністру. Скажіть, будь ласка, це правда чи ні? Можливо, це наклеп, і ми готові були б, можливо, його і захищати як юристи, да?
Угу.
Але міністр не спростував ту інформацію, яка його порочить і вказує на його корупційні складові в його діяльності. І на звернення до нас він відповів, і його заступник Бондарчук, що ми хами. Тобто за сам той факт, що ми дозволили собі таке святотатство запитати, чи правда те, що пишуть журналісти.
Так.
Тому ми звернулися до Генпрокуратури з проханням дослідити ці факти.
Що каже Генпрокуратура?
Генпрокуратура поки мовчить.
Поки мовчить.
Поки мовчить.
А багатьом колишній та новий міністр, скажімо так, запам'ятався на своїй посаді тим, що обіцянками міжнародних судів з Росією з питань власності українських активів і введення санкцій відносно країни-агресора. А чим ще запам'ятався Петренко на посаді міністра?
Ви знаєте, він запам'ятався, на мою думку, лише піаром, власне, себе. Тому що багато з того, про що він яскраво заявляв з екранів, це є відвертою брехнею. Ми пам'ятаємо про ті заяви його про те, що буде закрито доступ до держреєстрів в Автономній Республіці Крим.
Так.
От. Але доступ не був закритий, ця інформація в вільному доступі в інтернеті, є докази цьому. І фактично після заяв міністра доступ був відкритий, і нотаріуси з подвійним громадянством мали можливість працювати, як працювали, і робити, ну, певні речі. От. І таких питань дуже багато. Він піарився про те, як працює чудово СЕТАМ, система електронних торгів арештованим майном. <laughs> Але знову ж таки, повна профанація. Одну корупційну схему часів Лукаш, коли було ряд контор, які здійснювали і наживалися на цьому, на цій торгівлі майном, замінила схема Петренка і його команди.
Угу.
Коли це теж є, можна почитати, як ця схема діє. От. Коли квартира в центрі міста, наприклад, уходить за $400 за квадратний метр. От. Ну і питань дуже багато. Сплошний популізм і самопіар.
А що стосується позовів, чи подавали ви позови проти міністра і які результати цих дій?
Так, звичайно, ось у мене є в руках цей позов.
Ось він.
Угу. Якщо коротко.
Так, це позов до Окружного адміністративного суду міста Києва, позивачі Всеукраїнська громадська організація Комітет конституційного правового контролю України та Громадська рада при Міністерстві юстиції України. Відповідач – міністр юстиції України Петренко Павло Дмитрович.
Угу.
Позовна заява про бездіяльність міністра України Петренка та зобов'язання вчинити відповідні дії. Про що йде мова? Міністр Петренко повністю ігнорує, не йде на контакт, не відповідає на звернення, не відповідає на інформаційні запити, тобто порушує законодавство.
Угу.
І ще є ряд фактів, які прямо вказують і є доведеними, у нас є докази про його протиправну діяльність та бездіяльність. Тому, оскільки не реагує уряд, який його покриває фактично, той же Яценюк, оскільки не реагують інші інстанції, прокуратура генеральна поки мовчить, але ми сподіваємося, що вона скаже своє слово, ми вимушені були звернутися до суду.
Угу. А ще міністр запам'ятався тим, що він доволі часто спілкувався і з вами, і з українцями через соцмережі. І саме в соцмережі на Фейсбуці, наскільки я пам'ятаю, був розміщений його звіт за результатами діяльності. Петренко пише: головними пріоритетами моєї роботи були та залишаються боротьба з корупційними схемами, якими пронизана вся система юстиції, та створення доступних і прозорих державних сервісів для громадян. Чи поділяєте ви цей оптимізм і чи є що додати до того, що пролунало?
Ну, це, можливо, фантазії якісь Павла Дмитровича або мрії на майбутнє, тому що ці слова абсолютно не відповідають дійсності. Хай міністр піде, спуститься з небес, да, і піде подивиться, як працюють його підлеглі в регіонах, як люди стоять днями в чергах в тих же реєстраційних службах, як працюють реєстратори і інші підрозділи, коли вони не мають ні паперу, ні іншого забезпечення тощо.
Угу.
Питання корупції Павла Дмитровича, очевидно, взагалі не цікавлять, тому що я, як голова профільного комітету громадської ради, неодноразово звертався до Петренка з конкретними фактами, надсилав офіційні звернення, там, де люди страждають, наприклад, від рейдерських захоплень тощо.
Угу.
Я не отримав жодної, підкреслюю, відповіді на такі звернення.
Яка головна корупційна складова міністерства, от, на ваш погляд, де більш за все крадуть, скажімо так?
Ну,
По цій лінії.
крадуть на системі торгів арештованим майном, там великі кошти, на тендерах.
Угу.
Депутати чули ваше звернення? Особисто з кимось з тих депутатів, які цього разу прийшли в залу для голосування, ви спілкувалися? Що вони говорять?
Я скажу, що не буду зараз перераховувати всіх, але ми спілкувалися, і я особисто, і голова громадської ради Ігор Марієн, і декілька ще колег.
Так.
Досить з великим колом депутатів, коли ми розповсюджували оці ж самі, наприклад, інформаційні брошури на першому урочистому засіданні, в тому числі з бійцями, які повернулися зі Сходу, які стали депутатами.
Так. Так. Угу.
От, я вам скажу, що в самій коаліції кандидатуру Петренка сприймають досить неоднозначно. І є багато людей, які готові були йому поставити питання, але всі ми бачили, як прем'єр-міністр Яценюк протискував цей склад Кабміну новий.
Угу.
Не те, що опозиція, а навіть представникам коаліції не дали можливості, я це бачив на власні очі, я був у Верховній Раді, не дали можливості поставити питання нормально кандидатам.
Так. Тобто можливість не проголосувати таки була.
Вона була б, якби не певні схеми, якими, скажімо так, цей Кабмін затверджували.
Угу.
Якби було поіменне голосування, запитання до кандидатів, то, можливо, склалося б інакше.
Що тепер очікувати від переназначеного міністра юстиції? Як ви будете себе поводити і що буде з громадською радою?
Від нового міністра ми вже отримали перші дії. Досить цікаво. Перший крок новообраного міністра юстиції Петренка, як би ви думали, який? Це забрати приміщення в громадської ради.
Так.
Те, що робила свого часу Лукаш. Приміщенням це складно назвати, оскільки це кімнатка декілька квадратних метрів в харчовому блоці біля там кухні та вбиральні Міністерства юстиції.
Угу.
От.
Так.
Але це приміщення ось вчора повідомили, що воно забране. Що стосується громадської ради, громадська рада...
Хвилиночку, забрано як? Тобто розірван договір про оренду, вас вигнали.
Ні, договору про оренду немає і не може бути, тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів...
Так. Ну, тобто, вам сказали, що потрібно звільняти?
Так, зателефонували і сказали, що звільніть приміщення.
Так.
Відповідно до постанови 996 Кабміну, яка регулює діяльність громадських рад, Мін'юст зобов'язаний забезпечувати повністю діяльність громадських рад.
Так. Тобто буде створюватися, наскільки я розумію, буде створюватися нова громадська рада вже з тих людей, які ну, будуть вести себе трохи інакше.
Ні, трохи не так.
А як?
Громадська рада при Міністерстві юстиції України діяла, діє і буде діяти.
Так. А люди, які зараз входять до її складу?
Є процедура. Як би не хотілося пану Петренку, але він не має юридичних механізмів, щоб розігнати, як він це вже неодноразово погрожував, неслухняну громадську раду та створити підконтрольну йому.
Угу.
Є чіткий алгоритм, за яким формується громадська рада. Вона діє 2 роки, і після цього формується новий склад громадської ради, до якого входять Громадські організації, які мають бажання працювати в цьому напрямку.
Угу. Я не розумію, як ви будете співпрацювати? Вам так чи інакше спілкуватися з міністром доведеться? Чи не доведеться? Чи з його заступниками? Чи ви будете спілкуватися між собою?
Ви знаєте, ми в цих умовах працюємо вже майже рік.
Угу.
Тобто Павло Петренко весь цей час ігнорував нас, не йшов на контакт, але це не значить, що ми не працюємо. Ми напрацьовуємо пропозиції до нормативно-правових актів. Ми їх надсилаємо офіційно, є листи з повідомленням до міністра. Те, що він не реагує, це його протиправна бездіяльність. От. Але казати, що громадська рада не діє або не працює, це неправильно.
На початку програми ви сказали, що його призначили, йому ж це і найгірше. Що це мається на увазі?
Мається на увазі, що Петренко склав мандат депутата.
Так.
Ми, коли спілкувалися з ним, я маю на увазі склад громадської ради, прийшов до міністра Петренка минулого Кабміну, ми йому побажали, оскільки йому була висловлена громадська недовіра офіційно на засіданні громадської ради, він був обраний 11-м номером по списку фронту змін. Ми йому сказали, що ми, як представники громадськості, не бачимо його більше на посаді міністра і бажаємо йому плідної роботи в Верховній Раді. На що він сказав, що він образився і сказав, що він буде визначатися сам. Ну, от він визначився. Він склав мандат депутата, позиція громадської ради не змінилася. Така людина, як Петренко, не має бути на посаді міністра юстиції і не має морального права там знаходитись.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.